Блаженніший митрополит Київський та всієї України Єпіфаній шістнадцятого липня завітав із першосвятительським візитом у Смілу. Предстоятель Православної церкви України звершив божественну літургію у Свято-Покровському соборі.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з великою духовною радістю я звершую разом з вами цю божественну літургію в давньому козацькому місті Сміла на Черкащині, в центрі нашої України. Понад рік тому і ця громада, і інші громади міста та округи усвідомлено та за власним рішенням залишили в минулому підпорядкування самозваному Третьому Риму. Ви визнали і сприйняли рішення Об'єднавчого собору і послідували канонічним визначенням Томосу Вселенського патріарха. Колись ми були розділені, а нині ми єдині, як єдине тіло Церкви України. Колись ми сперечалися, а нині ми спільно свідчимо Слово Боже та спільно разом підносимо молитву. Бог зцілив усіх нас від немочі та дав силу духовну. Дякуємо Йому за це велике благодіяння духовної і церковної єдності, яке ми маємо, і будемо просити зцілення від сліпоти духовної для тих, хто ще досі ворогує, хто уподібнюється книжникам і фарисеям та промисел Божий іменує богохульством. Нехай Господь і до них буде милостивим та зцілить їхні їх від духовного розслаблення. А Україні нашій нехай подасть перемогу над супротивниками і тривалий справедливий мир. Богові нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Митрополиту Київському та всієї України співслужили митрополит Черкаський та Чигиринський Іоанн, архієпископ Харківський та Ізюмський Афанасій, почесний настоятель Покровського храму протоієрей Петро Дмитрук та настоятель цього храму протоієрей Миколай Середич, благочинний Смілянського ставропігійного благочиння ігумен Ахіла Багрій, а також місцеве та запрошене духовенство. До спільної молитви доєдналися сміляни та парафіяни із сусідніх громад. У храмі лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ, а також за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини та мирних жителів. Його блаженство виголосив першосвятительське слово проповіді та возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина у небезпеці.
Всі разом ми молилися і просили у Бога допомоги. В цей час випробувань війною ми по-особливому відчуваємо підтримку Божу. Адже якби не було милості Божої до нас і до нашого народу, ми б не встояли. Ворог здолав би і знищив нас як окремий народ, як окрему націю. Адже агресор увірвався у наш мирний з вами дім для того, щоб нас поневолити, знову повернути у ярмо, з якого ми вирвались декілька десятиліть тому. Знову повернути у нас, нас у духовне ярмо, в якому ми перебували протягом останніх трьох століть. Але ми вирвались з цих пут, ми відчули насолоду свободи. Ми відчули, як це жити у своєму вільному рідному домі, у своїй єдиній українській державі, маючи свою єдину помісну автокефальну українську православну церкву. Про це мріяли, мріяли століттями наші попередники. А ми з вами володіємо цим великим і неоціненним даром свободи і незалежності. Бо ми зараз бачимо, що відбувається на окупованих територіях. Ми не хочемо такої, такого миру. Ми хочемо, щоб в Україні запанував справедливий мир. А запанувати справедливий мир може тільки після нашої спільної перемоги, коли ми очистимо свою українську землю від окупанта. Боротьба триває, жорстока війна триває, яка повсякденно забирає найкраще, забирає цвіт нашої української нації, бо ми платимо високу ціну за нашу волю і свободу. Ми будемо боротися до кінця, адже ми приречені з вами на перемогу. Ми переможемо у цій війні і далі, після перемоги і утвердження справедливого миру, будемо будувати, розбудовувати, відновлювати, відбудовувати наш спільний дім України.
Меценатів та кліриків Смілянського благочиння відзначили церковними нагородами. Почесному настоятелю храму протоієрею Петру Дмитруку митрополит Єпіфаній вручив іменний хрест предстоятеля.
Ви знаєте, яке в нас сьогодні свято? Свято на честь нашої української, незалежної, православної святої апостольської церкви. Перед нами стоїть її настоятель, Очільник цієї церкви митрополит Київський, патріарх усієї України. Я так маю право сказати, тому що це правда. Так воно колись і буде. А сьогодні, браття і сестри, всі ми разом, склонивши наші голови, подякуємо нашому блаженнішому за те, що він приїхав до нас, за те, що помолився з нами, за те, що поблагословив нас усіх своїм архіпастирським благословенням. Нехай йому буде здоров'я, мир і спокій, бо він у таких умовах, як і ми з вами всі. Нас кажуть, що ми завтра підемо у ад за те, що ви вернулись у свою українську незалежну православну церкву. А ми віримо, що ви з Христом, що ви в нашій церкві, з Божої Матері, що ми під омофором нашого блаженнішого митрополита Епіфанія. Що сказати? Здоров'я йому, милості, крепості і такої сили, щоб наша українська церква все перемогла. Амінь.
Також отцю Миколаю прийміть цей хрест предстоятеля побажанням всіх благ від Бога.
Вам висловити величезну подяку за те велике диво, яке сьогодні сталося у нашому храмі. Завдяки вашому приїзду, завдяки вашій службі, вашій молитві, завдяки вашому мудрому повчальному слову. І ми сьогодні розуміємо, ваше блаженство, всі, я думаю, ми розуміємо, щоб оце сталося диво, наші хлопці сьогодні проливають кров на фронті. Вони віддають життя. Тому що дійсно, так як ви сказали, про це мріяли не одне покоління. І це ж диво сьогодні сталося, що ми зуміли зламати хребет Московському патріархату у місті Сміла. Це ще одне велике диво. Ми це з Божою милістю, з Божою допомогою зуміли. Господь нам допоміг і нам допомогла Божа Мати.
Завершилося богослужіння уставним многоліттям. Громада Свято-Покровського храму спільно із настоятелем торік доєдналася до Православної церкви України, як і три інші громади у Смілі. Митрополит Єпіфаній приїхав, аби подякувати парафіянам за такий вибір та зазначив, що смілянська громада має стати прикладом для інших.
Люди відчувають в церкві цю духовну радість, піднесення, адже разом в цей непростий час ми підносимо молитви до Бога і просимо про нашу перемогу. Тому перемога неодмінно буде на нашому боці, а після перемоги в Україні буде утверджений справедливий мир.
Цього ж дня предстоятель завітав у храм на честь святої мучениці Євгенії.